Dark Souls, Dark Souls, Dark Souls. Як багато болі особисто моєї в цій грі. Господи Боже. І хоча я знаю, що я навіть не пройшов ще першу частину, я навіть четвертину її, напевно, що не пройшов, але я все ж таки вирішив про неї розказати в одному з відосів цього тижня, тому що я повертаюсь на графік 2 відоса в тиждень. Довго розпинатися про те, чому я вирішив знову повернутися на графік 2 відоса, я не буду. А одразу перейдемо до нашого фірмового привітання. Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман. І ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні ми разом з вами подивимося хоча б якусь маленьку лорну частину першої гри Dark Souls. Тому беріть чогось смачного поїсти, всідайтесь чи влягайтесь позручніше. Про що був Dark Souls перший? Серія перша. Напевно, що сотні, бо тому що ті гаргулі мене вже заєбали. Отже, гра Dark Souls — це така собі величезна легенда і серія ігор, які просто породили новий жанр, який так і називається Souls-like. Основною особливістю і фішкою цієї гри є механіка смерті, а саме, після смерті наш герой помирає, відроджується біля вогню, але разом з ним відроджуються і всі вороги, яких він повбивав. Крім деяких маленьких таких собі міні-босів. Також в іграх серії Dark Souls, як ви всі знаєте, а я точно знаю, що ви це всі знаєте, використовується така собі валюта, яка називається душі. І хер його знає, звідки 40 душ могло появитись от цього, от, наприклад, типа. Але за його вбивство нам дають 40 душ. Душі – це така собі валюта для прокачування нашої зброї, екіпи і взагалі нашого персонажа. І так було, є і напевно що буде в усіх майже соулзлайках, тому що в Sekiro, наскільки я пам'ятаю, не було прокачки персонажа. Було прокачка скілів якихось, але це після вбивства босів. Ну я не знаю, я ніколи не грав в Sekiro. Тепер давайте звернемось до лорної частини цієї прекрасної серії ігор, а вона починається просто так заплутано, що, ну, бабка нам щось пробувала розказати, в неї ніхуя не вийшло, тож попробую я. Колись у світі Dark Souls не було зовсім нічого, ну тобто на поверхні не було зовсім, зовсім ніхуя. Рашка, коротше кажучи, там була. Але під землею народилось таке собі полум'я, яке давало хоча б якесь світло. Потім з того полум'я появилось 4 душі. А тепер дивіться, я не претендую взагалі зовсім ніяк на хоча б якогось лорного експерта Dark Souls. Проте дещо про нього розказати я все ж таки можу. Як от, наприклад, те, що ці 4 душі підібрало 4 різних створіння, чи то людини, які потім стали богами. Першу душу підібрала Ніто, яка стала першою з мертвих. Тобто, ну, це перша взагалі особистість, яка померла в тому світі. Ну, я якось так я це розумію.
Nito, the first of the dead.
Другі були відьми Ізоліту, які також стали одним із божеств тогочасного світу. Третім став король Гвін, який став королем світла і надії взагалі на людство, тому що, ну,
Скільки я можу судити, він або людина, або хуй.
Четверта же ж душа дісталась Анусу.
Блять, Манусу, Рома. <laughs> Ну, ні, Манусу, блять. <laughs> Як тепер здорово то сприймати?
Але про це ми ще не знаємо. Ну, тобто, в початковій заставці нам про це нічого не скажуть. Нам його просто назвуть якимось там пілігримом, чи якось карликом.
Хитрожопо виїбаним карликом, який спіздив душу і десь втік. Не душу, а душу, вибачте.
Ну і коли вони отримали оці душі, вони вирішили, що вони є одними з божеств цього часного світу. Тобто вони тепер можуть повстати проти драконів, які жили на поверхні. Але була одна така от малесенька проблемка. В драконів була кам'яна шкіра, і вона не пропускала зовсім ніякого демеджу.
Тобто вбити драконів не виходить.
Тоді з'явився один дракон, який трошечки відрізнявся від свого виду. Насправді він відрізнявся шкірою і...
І так, це якийсь там доісторичний, навіть не в нашому світі расизм. Тобто інші дракони булили його за те, що він народився без луски, яка давала їм, в принципі, безсмертя, тому що ти взагалі не можеш ніякого демеджу отримувати через камінь.
Ну коротше, Сіт, якого потім охрестили Безлуским, дав інформацію оцим трьом божествам.
Тобто, ну, без карлика його не рахуємо, тому що він анус.
Таким чином вони зрозуміли, що зняти луску з драконів може Гвін своїми блискавками, наслати на них всякі хвороби т.д. т.п. може Ніто, а спалити все кругом своїми вогняними смерцями можуть відьми Ізоліту. Так настала ера вогню, і так Гвін там одружився з кимось, відьми Ізоліту мали якісь там свої справи, Ніто мав якісь там свої справи. Проте ера вогню не могла тривати вічно, тому що, як ми знаємо, вогонь має таку собі характеристику, чи як то, властивість затухати нахуй. Що в принципі він не почав робити. І хоча люди розповсюдили вогонь по різних вогнищах для того, щоб показати, що є якесь джерело світла, і як взагалі в лорі описано, що це джерело світла, тьми, смерті, життя, ну і коротше всього протилежного. Через те, що вогонь почав гаснути, люди перестали помирати. І таких людей, які померли, але вони відродились біля вогню, наскільки я розумію, блядь, щось, сука, запутано вже йде. Почали називати не мертвеці, undead, ну типа...
Undead. Блять, хто впізнав ту пісню? Ви якісь герої, напевно.
Коротше кажучи, я забув вам розказати одну таку досить важливу штуку. Для того, щоб хоча б якось підтримувати вогонь, прийшов Манус, сказав, що він прийшов з Ануса і знає, як, в принципі, його підтримувати. І він сказав, що треба спалювати людяність. Так от, ті люди, які помирали, спалювали свою людяність в вогні, але все рівно відроджувались. Тобто вони були вже не людяними, не були вже нежиттю, наскільки я розумію. Вони називаються Kindle One, але я, ну...
Який кіндер? Причому тут, блядь, Кіндер Максі?
Коротше, я буду називати їх блядь, хоча їх називають Hollow.
Сука, Hollow це типа пустий, бездушний, Кіндл то, блядь, ну, смачний шоколад.
Коротше, я заплутався, тому давайте перейдемо вже до сюжету гри. Що він починається і взагалі про кого, що він розказує. Але перед тим я хочу сказати, що діяльність цього і багатьох україномовних каналів тримається тільки на спонсорах, тому я хочу подякувати їм окремо зараз. І прошу вас, якщо ви вже задонатили на ЗСУ, заплатили комуналку, квартплату і т.д. т.п., то долучатися до спонсорства, адже це дає мені можливість випити хоча б одну каву, яку мені, сука, пити, судячи по всьому, не можна. Долучитись можна як до постійного спонсорства YouTube Buy Me a Coffee, так і одноразовим донатом на мою банку на контент. Але перед тим, як зробити донат або стати спонсором, будь ласка, впевніться в тому, що ви зробили свій донат на ЗСУ і всі рахунки ваші закриті. Будь ласка, я знаю, що це дуже важливо для всіх. Давайте перейдемо до створення персонажа. Кажу чесно, зараз я проходжу дві компанії Dark Souls першого. Перший — це я проходжу на стрімі за крадія, тому що він Петрошенко називається. Інший я почав проходити сам, адже я не хочу давати один і той самий контент людям, які дивляться стріми і дивляться також відос. Тому, якщо що, запрошую ще на стріми, там можемо поспілкуватися, я досить часто відповідаю на чат і досить часто, сука, на нього нервуюсь. Ну коротше, цю компанію я почав за лицаря, який мав би виглядати приблизно отак. <laughs> Ніхуя. Але він, ну, <laughs> єбать, ти що такий радісний тип? Тому я вирішив вибрати трошки інше обличчя і волосся, тому що, ну, я не дуже хотів би бачити зомбака, ну, а наш герой, по суті, майже зомбак, який отак до мене посміхається. Я словами не можу передати, наскільки це кріпово, якщо що.
А сука, я забув за тюрму розказати. Секундочку.
Коротше, оці тюрми, вони збудовані по всьому королівству Лордрана. Лордран – це королівство Гвіна. І збудовані вони спеціально для таких душ, які вже померли, але втратили свою людяність, для того, щоб вони догнивали в цих тюрмах. І так це, ну, єбать. Коротше, гра починається з того, що нам якийсь лицар скидає в камеру труп, в якому ключ.
Ну і судячи по тому, що труп був майже голий, то де ключ був? Де ти ключ засунув, сука?
Ключ — це від нашої камери, і він нам його дав, тому що хуй знає чого. Коротше, ми звідси виходимо, і тут починається навчання в найкращих традиціях, блядь, Dark Souls. Тобто немає ніякого відео, яке могло би нам показати, що тут так треба робити, отут так треба робити. Тут є таке відео, яке називається «Я тобі текстом напишу, а ти сам розбирайся, ти ж не єблан». Але так як я єблан, то що, ну що мені робити з цим? Я взагалі, коли перший раз Dark Souls проходив, в мене в голові було дуже-дуже багато питань. Типа, що відбувається, як взагалі грати цим на клавіатурі? Слава Богу, в мене зараз вже не клавіатура, але Питань залишається не менше, якщо чесно. Так як в нас є якась заточка замість меча, ми вбиваємо цих мобів за декілька ударів і виходимо, запалюємо своє перше багаття. І в мене завжди виникало запитання, а чим вони запалюють багаття на самому початку? В нас же ж немає ні людяності, в нас же ж немає нічого. Він просто став, поставив отак руку, вогонь загорівся. Дохуя піромант чи що?
Я чув, що піроманти під...
Як би там не було. Тут ми виходимо на нашого першого боса. І це бос якийсь демон глибин чи що. І я вам скажу так. Якщо ви спочатку почали з ним битися, то ви один з таких людей, як я. Тому що при першому проходженні я почав його тикати отою заточкою. Потім зрозумів, що без хілок і без нормального меча я йому нічого не зроблю, тому почав шукати вихід. Тут же ж я не вперше проходив цього боса, тому я одразу пішов до виходу, пройшов трошки далі, взяв собі щита, меча і почав <clears throat> махати ним. Коротше, насправді бос дуже і дуже ізічний. Його можна просто або закидати бомбами, які я взяв собі як початковий подарунок, або просто затикати цим нормальним мечем. І це не викликає зовсім ніякої складності. Тут нас гра просто вчить, що перед тим як бити, треба подумати, чи ми можемо розрахувати нашу стаміну на то, що ми можемо вдарити, і потім відкотитись назад. Боса я вбив з першого трая. От тепер дуже дивна така штука робиться, ну особисто для мене. Дивіться, ми виходимо з тої тюрми для того, щоб перенестись в Лордран, тому що оцей от лицар, який дав нам ключа, попросив нас, щоб ми подзвонили дзвони для того, щоб розпалити знову вогнище, треба вбити там 4 величезні душі, для того, щоб то все сталося, чи там 3. Ну коротше, це все в наших руках. Ми тепер обраний нежить. І це я все прекрасно розумію. Це вже в мене в голові стало, я розумію, що ми отакі от, такі от, такі от, маємо зробити то-то, то-то і то-то. Але питання, якого хуя нас бере ворон і несе в Лордран? Ну, блядь. Ну як? Як вони змогли до того взагалі додуматись? Ну і якщо що, він нас відносить в храм вогню. Тобто він точно знав, куди нас треба нести, як і так, щоб ми не вмерли по дорозі. Хоча мені здається, що по дорозі оцей от персонаж мав би розкластися, блядь, на частини. Коротше, як би там не було. Ми прибуваємо в храм вогню, запалюємо вогнище там, і тепер вже починається наша основна пригода. Але про неї ви почуєте вже наступної середи. Користуючись моментом, хочу сказати дякую всім спонсорам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee і YouTube спонсорстві. Їхні імена ви можете бачити прямо зараз на екрані. Також, якщо ви додивились до цього моменту, можете ставати спонсором, але я б хотів просто сказати людське дякую за те, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Це все дуже і дуже важливо. Також окремо хочу подякувати Обі Віну, він же ж Даня Романюк, і Олександрі Кузнєцовій, вона же ж Олександра Кузнєцова, за просто колосальну підтримку мого контенту і мого каналу. Сподіваюсь, що вам всім відео сподобалось. Ну і вже по традиції. Харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше – слава Україні!
Я казав, що демон сраки вилетить. Набереш.
О, штука, яку я взагалі ніхуя не розумію, якщо чесно. Тільки в стародавніх легендах сказано, що одного дня немертвий буде обраний. Але якого хуя нас забирає ворон, ніхто нам